Ми сьогодні, як громадяни, хотіли б підтримувати одну з існуючих політичних партій в Україні. Але, на превеликий жаль, у нас немає політичної сили, якій можна було б довіряти. Саме тому ми ухвалили рішення взяти відповідальність на себе за створення гідної альтернативи. Ми будуємо команду професійних і порядних людей, які створять умови для гідного життя в нашій країні.
Коли в українській політиці навколо так багато цинізму, я справді вірю в цю молоду команду. І я вважаю, що ми, українські громадяни, а не олігархи, своїм внеском повинні дати цій команді шанс.
Ми не будемо домовлятися підкилимно і шукати таємних спонсорів. Ми збираємо кошти прозоро, всі внески є на сайті. Надходження грошей і їх використання ви завжди можете проконтролювати. Ми дякуємо вам за довіру і підтримку.